Ви на каналі Захар Життя. І сьогодні ми з моїм другом будемо знімати відео. Ми зробили аплікації і будемо вам показувати, що в нас, що в мене є в комнаті. Ми будемо зніматися деколи з другом, деколи ще з кимось, і може навіть з другим другом. І ми зробили, робили отакого барашка. Він такий дуже м'ягенький. І також друг приніс, ми зробили отаке. Це трохи тяжко робити. Але все одно нормально. Я вам хочу показати мою фотографію, яка ще була того року. Але я ж вам показую свою кімнату, то я вам покажу цю фотографію. Дивіться. Отут такий Санта, і отут наша фотка з батьками. І зараз ми вам ще дещо покажемо. Також в мене є глобус. І ми тут все дивилися. У мене ще є м'яка іграшка, дивіться. Пухкенький, маленький.
І, і великий.
Да? Правильно він сказав. У мене є така подушка, там, де намальований мій менший брат. А з другої сторони, це я, як був колись маленький. Я не знаю, звідки ця фотка, але Святий Миколай цю фотку знайшов. І зараз я вам покажу тварину. Папугайчик. Тепер папугай буде на Ютубі. Зараз ми розкажемо, скільки нам років, де ми живемо, коли ми народились і таке всяке. Мені сім років. Я народився четвертого квітня, а тобі?
Мені сім років, я народився у дві тисячі сімнадцятому році і я живу поряд з Захаром.
Зараз я вам покажу мою парту. Дивіться, тут такий стільчик. Не видно? Так. Зараз я вам покажу лампу. Лампа. У мене є калька, перебивачка.
Калька.
Хто не знає, то ти по ній малюєш, от щось обводиш, і вона перебиває на листочок.
Тут в мене є ще стара калька. Як я вам казав, що я, що я ходжу на гурток, то да.
Наклейки.
Як я вам казав, що я ходжу на гурток і там на ньому щось зробив, то це звідти ця калька. Оця стара. А оце синя, то це нова. Чого я пропадаю? Бо я вам дивлюся, що тут у мене є і що я вам можу показати. О, пензлик. Дивіться, пензлик. І зараз я вам покажу мій робочий зошит школи з математики. Дивіться, це мій зошит. Зараз я його відкрию. Дивіться. Опа. Зараз я вам покажу самий останній урок. Це оце він. І зараз оце нам всякими креслимо, задачу робимо. А зараз я вам покажу рюкзака. Дивіться. Оце мій рюкзак. Мені мій, як сказати, друг помагає знімати. Він тільки перший раз на Ютубі. Я вже шостий. І ми лежимо. А на цьому відео ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока!
Па!